Воїнам АТО. До слова запрошується головний спеціаліст Департаменту освіти та науки Львівської обласної держадміністрації Савчин Юрій.
По-іншому відносяться і як дорослі, так і діти. Мені надзвичайно приємно бути на цьому заході, просто хочу оголосити коротенько, як це все має відбуватися. Тобто ми сьогодні передаємо прапор нашому обласному учнівському парламенту. Цей прапор передається по районах і містах, він буде підписуватися з побажаннями воїнам АТО нашими молодими лідерами. Ось. Потім цей прапор буде скерований в зону АТО для передачі нашим воїнам. І, звичайно, тут народилася гарна така ідея, щоб також прапор із зони АТО, підписаний воїнами АТО, було передано нашим дітям, от як пам'ять про ті події, які відбуваються на сході України. Тож маю приємну нагоду і хочу з великим натхненням і задоволенням передати цей прапор нашому обласному учнівському парламенту, а саме президенту обласного учнівського парламенту з побажаннями його, як то кажуть, високо нести, гарними побажаннями його оформити і відповідно передати нашим воїнам в зону АТО. Слава Україні!